Стартова ціна цього об'єкту на приватизаційному аукціоні – 67 мільйонів гривень, розповів Костянтин Кошеленко. Загальна площа земельних ділянок – 6,5 гектарів. Інвестору пропонують придбати 100% акцій заводу.
Щоб інвестор зайшов, що потрібно? Розкрити максимум йому інформації. Це не просто, знаєте, така наша сьогоднішня інформація про таке відвідування заводу в форматі екскурсії. Це розкриття технічної, юридичної, екологічної документації, проведення повної інвентаризації. Тоді покупець потенційний розуміє, що він купує не кота в мішку, а має всю інформацію. Відбувається конкуренція, люди, потенційні інвестори, торгуються бізнеси за об'єкт, воно досягає ринкової ціни, і це саме і є найкращий запобіжник. Якщо купив інвестор майно не за безцінь, а за ринкову ціну, тоді він вже і буде далі вкладати гроші.
Президентка Херсонської торгово-промислової палати Вікторія Острумова розповіла, що зараз їх установа працює у напрямку залучення іноземних інвесторів.
У Украины есть.
В Україні є міжурядові комісії. Остання була українсько-італійська. У частини угоди двосторонньої є і участь італійських підприємств у приватизації українських підприємств. Не обов'язково це буде італійський інвестор, але ми робимо все для того, щоб іноземний інвестор прийшов.
Директор заводу Олег Балабанцев говорить, що зараз на підприємстві працюють 22 людини. Раніше виготовляли обладнання для суден. Зараз на них немає достатнього попиту, тому перепрофілювалися на інше виробництво.
Все производство.
Усе виробництво, всі технології перебудовані на виготовлення автопідйомників і ремонт автодрабин.
Голова Херсонської облдержадміністрації Сергій Козир говорить, що від продажу заводу місцева влада очікує поповнення бюджету та збільшення кількості робочих місць.
Такі території, такі мощності, як кажуть, і, ну, ви ж розумієте, це 20 з гаком людей, які працюють, це не ті люди, які повинні працювати, а це і ПДФО, і все інше. Тому я думаю, завдання нас, як обласної влади, разом з центральним органом виконавчої влади, це знайти того інвестора, який буде розвивати в першу чергу.
Серед умов продажу заводу, сказав Костянтин Кошеленко, збереження основних видів діяльності товариства та недопущення звільнення працівників протягом року, погашення за півроку заборгованостей підприємства. Наталія Тимофієва, Григорій Шматко. Новини на Суспільному. Херсон.